16 серпня в зоні АТО вогневе протистояння вздовж лінії розмежування дещо зменшилося. З опівночі і до 18-ї години незаконні збройні формування, намагаючись втягнути у бойові дії наших військових, в основному застосовували стрілецьку зброю. Проте упродовж дня були й випадки використання ворогом артилерії забороненого калібру. Так, неподалік Донецька, близько першої ночі, бойовики з артилерії калібру 122 і 152 мм били по наших позиціях в Авдіївці. Також вночі під артвогнем опинилися селища Тарамчук і Керамік, а в 9-й годині з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів окупанти вели вогонь по опорному пункту сил АТО в Опитному. Впродовж дня 120-мм міномети злочинці застосовували по Пісках, Красногорівці, Верхньоторецькому, а о 2:30 противник зі 122-мм артилерії обстріляв цивільні будинки в селище Новокалинове. На Луганщині бойовики сконцентрували вогневу активність в районі станиці Луганської. Тут позиції наших військ 5 разів обстрілювали з гранатометів і один раз зі 120-мм мінометів. На Артемівському напрямку близько 6 ранку бойовики двічі били зі 122-мм артилерії по селищу Зайцеве, а поблизу Маріуполя вогнем з мінометів 120-го калібру противник накривав українські позиції в Богданівці і Старогнатівці. Демонструючи витримку та суворо дотримуючись мінських домовленостей, сили АТО вогонь відкривали лише у відповідь з озброєння, калібр якого не перевищує 100 мм.